Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні <coughs> у нас середа. Я йду на роботу. І що вам хочу сказати? вісім градусів тепла в Закопаному, холодно. Я оділа футболку і джинсову курточку накинула, вона мене взагалі не гріє. Щось я протупила. Не взяла зонт, нічого, абсолютно. Йду. Ліда красотка йде на роботу. Це перше. Друге, зараз мені треба перед роботою, помимо прочого, зайти в ZUS. Бо мені сказала дівчинка, моя знакома хороша, що, оказується, там є кое-які правила, яких ми не додержалися. Ну, вона точно, і вона вже отримала до цього листа, якби підтвердження. В общем, е, у мене є дитина, всі знають, Богданчик, да, і я на нього отримую вісімсот злотих. Раніше я отримувала п'ятсот, зараз отримую вісімсот. Це така допомога. Ну, це не тільки українським дітям, це всім дітям в Польщі дають таку допомогу в вигляді фінансової допомоги, по-моєму, до вісімнадцяти років. І значить, що? Коли ми приїхали, ми отримали песель зі статусом Укр. Тобто це обозначення того, що ми приїхали після війни і якби нам дали прихисток. Потім ми отримали карту побиту. І виявляється, ну я цього просто не знала, що коли ти отримуєш карту побиту, ти маєш в ZUS якби принести цей документ, щоб вони е, зазначили, що тепер ти отримуєш допомогу не по песелю Укр, ну, зі статусом Укр, а саме по карті побиту. Тому що якоби коли ти получаєш карту, твій статус Укр злітає, і ти не маєш права отримувати ці вісімсот злотих. Но коли ти приносиш цей, ну, свою карту, показуєш, що ти тепер по карті тут перебуваєш, то тобі якби поновлюють. Ну, я то цього не знала. А дівчинка каже, що їй прийшов лист з тим, що вона має повернути за ці всі місяці кошти. Тож Ліда йде в ZUS для того, щоб все ж таки подати всі документи, які потрібно, і щоб потім у мене не було питань ніяких. Зараз зайду і запитаю, що вони мені скажуть.
В общем, я замерзла. Не знаю, мабуть, щас зараз зайду в Жабку, куплю собі кави. Бо тут іти ще п'ять хвилин, ZUS відкривається з восьмої, зараз без десяти, там ще буде у мене десять хвилин. Вип'ю кави. Всім бажаю гарного, чудового і продуктивного дня. Цікаво, що в кожній жабці е, наливають в стаканчик по-різному кави. Ну, понятно, що це не продавець наливає, не касір, а машина сама налаштована таким чином, да, що от пів чашечки. Тут і так вона наскільки, на двісті мілілітрів, да? А мені там сто точно налили. Ну, налила машина, да? Я колись запитувала там у одної, е, у одної жіночки, вона каже, просто так машина налаштована і все, і так вона наливає. Ой, хорошо. Кава зранку — це дуже класно. Хоча знаю людей, які взагалі не п'ють каву. А я, наверно, зависима вже від кави. Класно, зараз уже все, практично всі дерева вже в листях. Боже, як гарно. Просто супер. Просто супер, просто супер. Осталося, знаєте що, <laughs> насолоджуватися цією красотою. Правда. Учора в Фейсбуці виставила відео, ну, перепост зробила. Блін, наскільки воно в точку. Це просто. Це просто шок. Хто має Фейсбук, у мене є посилання на мій канал, ну, на, господи, на мою сторіночку в Фейсбуці, то можете перейти подивитися. Там чисто слова, які про наше життя і про те, як ми до нього відносимося. Все. Хто молодець? Я молодець. Е, так, хочу отдельно сказати Юлі спасибо. Юлі, якщо ти мене дивишся, не знаю, вряд ли, конечно, но все равно спасибо тобі, що ти мені підсказала. Да, правда, я зайшла в ZUS, мені сказали, що треба подати карту побиту. І все. Взяли там, отсканірували, щось там поклацали, поклацали, і все. Все зробила, п'ять хвилин страху і у Ліди ніяких проблем, дякуючи Юлі. Так, Ліда йде на роботу, до праці. Настрій у Ліди гарний. І це гарно. Вибралась в Жабку за пачкою і кое-що придумала. Щас. Щас побачите.
Так, жабка у нас недалеко. Ця, конечно, закрилась, куди ми обично ходили, я вам показувала вже. Ну, два шага і следующая жабка. Нічого не получилось. Хотіла вам показати е, цих овечок, бо я так тоді не дійшла до них. Думаю, зараз зайду, покормлю. Ні, вони ще закриті. Так що не судьба. Ну, пачку забрала. Так що йду працювати. Закопане пасмурна погода, прохладно, свіжо. У нас инструмент стерилизуется. Сейчас с вами опять распаковочку сделаем. Мені вже понравилось. Ну, я люблю распаковку. Даже коли сніжанки приходять, посилки. Кажу: "Сніжана, можна я розпакую?" А сама не люблю заказувати з інтернету нічого. Так, що нам прийшло? Саме перше — це фактурка. Дякуємо. Кстати, вчора з вами побалакала по поводу музики. Вечором прийшла, мені прям так захотілося музики. Захотілося послухати, все. Нашла ще парочку пісень, які мені подобаються. Представте, оказується, не все так, не все так печально, як я думала. Я думала, що я взагалі нічого не люблю, а там, оказується, у мене може даже набратися з десять пісень. Так, прийшли нам щоточки такі. І пільнички. І все. Щоточки і пилочки. Дякую. Добре, пішла працювати. Всім гарного, чудового дня і ще зустрінемось. Так, хотіла всім сказати спасибо за вчорашні коментарі до відео. Ви мене там піддержуєте. Все таке, спасибо вам за хороші коментарі. Вони завжди приятні, і любій людині приятно, е, приятно читати, приятно слухати, да, коли тобі там дають які-небудь компліменти, кажуть і все таке. Тому всім вам дякую. Но тепер є проблемка. У мене тепер, знаєте, от якийсь ступор, коли я е, не знаю, про що віщать. Так що давайте в коментарях напишіть мені, пожалуйста, які-небудь свої вопросы, які-небудь ваші темки, що б вас інтересувало узнать про мене, може, не про мене, може, про моє життя тут в Польщі або про моє життя в Україні, щоб вам було інтересно, про що я можу вам поснімати. Потому що, знаєте, я-то, конечно, можу от себя тяну що-нибудь розказувати про себе, но хочеться все-таки мені, я от, знаєте, настаю на своєму, уперта як бик. Е, Я хочу, щоб у нас був коннект. Не просто, да, я там щось розказувала, щось показувала. Мені хочеться, щоб у нас така була взаємодія. Да? Ви в мене щось питали, я вам щось е, розказувала, я щось там показувала, ви мені щось коментували. Ну, щоб це було Не просто монолог в, в одні ворота, да, скажімо так, а щоб ми з вами именно вместе комуніцирували тут на Ютубі. Тому що мені дуже нравиться, що я можу до вас виходити, щось там розказувати, щось показувати, це все класно, но, знаєте, кожен день, коли ти робиш одне і те саме, то тобі вже кажеться, що всім надоїло. Тобто мені то не надоїло, я то буду показувати. А ощущення того, що, блін, і це вже показувала, і це вже показувала, може вам вже надоїло, може вам вже не нравиться одне й те саме, ну там таке, знаєте. Із-за того, коли я беру сама які-небудь коментарі і освіщаю їх відео, бачу, що вам це не заходить, ви восприймаєте в штики, так що е, пишіть свої якісь теми. От, там, Лід, розкажи про то, Лід, розкажи там про то, інтересно то, інтересно то, ну, щоб було якось, знаєте, взаємодействие таке. У мене ще три клієнтки, три, да. У мене ще сьогодні три клієнтки. На вулиці погода у нас пасмурна, я поглядаю, гор не видно абсолютно. От іноді, коли у нас, кстати, така пасмурна погода, або туманна, або мряка, то гор абсолютно не видно і кажеться, що ти живеш не в Закопаному, а в зовсім в другому якомусь селі. <laughs> Тому що коли я бачу гори, я восприймаю Закопане як місто, містечко, невелике, але місто. А коли гори немає, мені воно, знаєте, от моє село-село. Ну, не, в смысле, не моє село, а, ну, восприяття, да, як село. Так що гор зараз не видно. Доща немає, просто пасмурна погода, навірно, градусів тринадцять сьогодні. І все. От, я п'ю кофе і думаю, оце ж надо як-небудь з вами поболтати, тому що у мене вже тяга, я не можу. Думала сьогодні зробити виходний. Думаю, все, не буду, ви віддихнете, я віддихну, тому що, опять же, щоб не, не надоїдати друг другу. А воно як тягне, знаєте, ну як я сьогодні не, нічого не запишу і про себе не розкажу, і сьогоднішній день не останеться в пам'яті мої, ну, мого канала YouTube, щоденника мого, так? І все. І думаю, даже якщо буде комусь не інтересно, ну що делать? Виключите, а у мене в пам'яті, ну в мене в Ютубі в пам'яті останеться і, ну, на потом буде цей день все-таки в пам'яті, а не просто пройде день, як обично, обично робочий день і все. Так що, тут такі справи.
Що ще розказати вам? М? Я сьогодні з обідом. Мамі опять спасибо, мамі привіт. Сніжана передає, що вона буде переїжджати до нас жити, тому що їй нравится, коли її кормлять вкусно. <laughs> Сказала, що дуже їй нравится мама, як готове. Ну, мама правда вкусно готове. Так що, кому надо рецепти, давайте лайчики, я скину вам посилання на її канал, там, де вона е, готує з кулінарії. В неї, правда, класно виходить, і ну, там на каналі є дуже-дуже багато всяких рецептів у неї. Так що ось так ось. Ладно, якщо я ще щось придумаю сьогодні, про що, ой, про що вам розказати таке інтересне, хоча вряд ли, потому що ще піду работать, то я, може, включусь. Но, опять же, хотя вряд ли, потому що я сейчас піду работать. Ну, а если я не включусь, то вже сейчас вам скажу дякую, що ви зі мною, що ви мене піддержуєте. І навіть ті, хто не піддержуєте, все одно спасибо вам, що ви вообще мене дивитесь. Це ж надо. А якби я не создала канал, ніхто б мене не дивився, да? А так, представляєте, скільки людей я знайомих тепер у мене? М-м-м, класно. В общем, всім гарного, чудового дня. Я побігла. І всім не пока, а до встречи. Wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Kocham wszystkich.